Сьогодні у Злазному налічують близько півтисячі молоді. Це село, кажуть, перспективне. Звідси молоді люди не виїжджають, а навпаки будуються і не лише місцеві, а й з сусідніх сіл. Тож, власне, для них і реконструюють будинок культури у культурно-дозвіллевий комплекс. Раніше це приміщення було звичайним сільським клубом. Знадобилось півтора місяці та майже мільйон гривень. І Злазненський будинок культури повністю змінив обличчя. Тепер тут новий фасад, благоустрій, дитячий та спортивний майданчики, а всередині, окрім ремонту, ще й нова система опалення. Втім, це ще не кінець.
Ми хочемо, щоб тут був і проводить, от як в фоє, ми скажемо, проводить і обряди шлюбів, щоб він був гарненький, і е, спортивного такого напрямку, тобто і боротьбою, щоб діти займалися в залі. Ви бачили, у нас там лежать е, борцівські мати.
Аби закінчити ремонт і закупити все необхідне, у Злазному підрахували, потрібно ще сто п'ятдесят тисяч гривень. Для того, аби показати, що кошти використовують ефективно та економно, запросили обласне керівництво. Голова обласної державної адміністрації Василь Бердаш, оглянувши приміщення, зробив кілька зауважень, проте списав їх на незавершеність об'єкту, а загалом поставив Злазне у приклад іншим.
Це завдання для всіх голів районних державних адміністрацій, щоб кожне селище, кожне село вони мали і спортивні майданчики, і культурно-дозвіллєвий комплекс, для того, щоб наша молодь зростала успішною, здоровою і було надійне майбутнє.
Що ж до грошей на завершення ремонту, голова пообіцяв вирішити це питання, якщо буде перевиконання бюджету за перше півріччя. Інакше гроші поки що взяти ніде. А ось комп'ютери будинок культури отримає вже.
Сьогодні я їм пообіцяв, що два комп'ютери обласна рада, два комп'ютери народний депутат і два комп'ютери голова обласної державної адміністрації. Це на цій неділі ми це зробимо.
Згаданий народний депутат – це уродженець Злазного Микола Шершун. Каже, для рідного села готовий зробити ще чимало, аби лиш молодь не тинялася по барах.
Ну, я хотів би дуже просити громаду, так користуючись випадком, аби це все розуміли, що сьогодні все зразу не зробиш, і краще, і швидше зробиш тоді, коли буде допомагати громада, коли кожен прийде і несе свій невеличкий вклад. Адже це не для мене, адже це не для когось, а для них самих, для дітей, для онуків, які тут будуть жити.
Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».